Доманський був професійним артистом, грав у Житомирському театрі імені Кочерги. Я мріяв прийти на його спектакль. Творча людина з великим серцем, яке вже не б'ється. Прощай, мій друже, дякую Богу за тебе.
Гомоніла Україна, довго гомоніла. Довго-довго кров степами текла, червоніла. Текла, текла та й витекла. Степи зеленіють. Лежать діди, а над ними могили сивіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає. Ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки зорі ряснесенько сльозами дрібними їх омиють. Зійде сонце, висушить, пригріє, а онуки їм байдуже.